Чи треба під георешітку застеляти агроволокно? Дивіться, м- можна застеляти, це не є обов'язковим, але можна застеляти, щоб трава, яка знизу там знаходиться в землі, щоб вона не проростала е, ну, з землі до верху. Да, з часом десь вона десь насіннячко занесеться, звісно, десь може зверху проросте, але краще застелити, чи агроволокно, чи геотекстиль. У нас в Україні землі родючі, тому цього бур'яна там в землі немерено. Ну, це вже по бажанню, як ви хочете, в принципі. Хочете застеляєте, хочете не застеляєте. Ну, бажано б застелити. Якщо ви робите чисто доріжку, ви можете щебінь вже й не робити. Е, Ну, зняти шар ґрунту просто, застелити георешітку, засипати її щебнем. Якщо ви робите під машину, у вас має бути основа тверда. Просто на землю ви покладете, вона туди війде. Вам треба зробити нормальний дренаж. Якщо у вас там якась вже земля з камінцями, в принципі, можна вирівняти і застелити георешітку. Ну, якщо ви чисто по е, м, чистій землі, да, скажімо так, по полю робите, тоді знімаєте шар ґрунту двадцять-тридцять сантиметрів щебня крупної фракції, два-три сантиметри пісочка, вирівнюєте його, застеляєте георешітку, засипаєте щеб- щебеночкою, і у вас виходить ідеально буде рівна поверхня, ніколи не буде грязі, завжди воно буде сухеньке. сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок, бус, легкова машина, джип, вона це все витримує. КамАЗ, ЗІЛ якийсь раз там в рік проїде, теж можна її застеляти. Якщо постійно буде їздити якісь фури, трактора, комбайни, ось така тоді вже буде польська, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр.